Всім доброго дня! Дуже розповсюджене питання і розповсюджений спір, чи можна виростити з кісточки абрикос і чи він буде нормальний. Ну, одні кажуть, що буде дичка, інші кажуть, що буде нормальний абрикос. От в мене росте абрикос, сіянець. Я викопав його під абрикосом, точніше я його купив. Ранній був абрикос. Продавець сказав, божився, що спадкує жіночі характеристики, каже, купуйте, в мене такий сіянець, ранній абрикос, і будете ранні абрикоси споживати. Ну, я купив, кілька років абрикос стояв на місці, я його неправильно трішечки обрізав, не так кардинально, бо дерево було велике, але абрикос є абрикос, живуче дерево, відповідно, він е, прижився, ріс-ріс і почав активно рости вже останні два роки. Минулого року був перший врожай. Ну, скажу відверто, я плодами був не дуже задоволений. Ну, такі собі були кілька абрикосиків невеликого розміру, з кислинкою. Ну, я був незадоволений, але, але навіть в цьому році не обрізав цей абрикос весною. Якось так думаю, ай, не потріб якийсь. Але в цьому році знову абрикос зацвів, знову дав врожай. І от я вам хочу показати, ну, це поки що все, що залишилось з цього на цьому абрикосі. Діти ще не побачили, тому абрикоси ще є. Ось такі абрикоси. Не хворіють абсолютно практично. От бачу, тут щось є на абрикосику, але в основному не хворіють. Я тільки що балакав з вами, абрикос один вимазався, впав. Ну, ось погляньте. Такий абрикос гарний, як для сіянця, більш ніж. Бачите? Ось такий абрикосик. На смак я вже їв. Кісточка відділяється. Я не скажу, що він медовий, але не скажу, що він кислий. Такий приємний. Як для раннього абрикоса це більш ніж. Плодів не дуже було багато, тому що коли цвів абрикос, була не дуже хороша погода. Це раз. Друге, ну я так розумію, що це такий, якби, така форма, що вона не буде медова. Але смачний абрикосик для раннього абрикоса це супер. Я вже збираю кісточки з цього абрикоса, хочу знову посадити їх в землю і отримати знову дерево і отримати плоди. До речі, хто має бажання, має обмежену кількість кісточок, можу вам вислати, і ви тоді посадите і перевірите, я разом з вами, що з цього абрикоса і що з кісточки виросте. Власне, йдемо покажу зараз кісточки.
Ну ось кісточка. Ось так вона виглядає. В такій вона кількості, як бачите, як для другого врожаю доволі пристойний, пристойна кількість. Кісточка, знову ж повторюсь, легко відділяється від плода, нормального розміру, як і плід. Хоча є, звісно, ось такі, менші за розміром, але така кісточка, власне, хто має бажання, я можу трішечки поділитись, проведемо знову черговий експеримент, щоб на майбутнє знали, чи можна, чи не може, чи вирощувати, чи не вирощувати. Ну, а хто слідкує за моїм каналом постійно, ще хочу показати так попутно, ось шовковиця, ось так вона виглядає, продовжує рости. Вже таки розумію, що їй мало нуль п'ять склянки. Шовковиця вкорінена мною весною. Ну, супер росте. Ну, а це так, знову ж таки, хто слідкує за каналом, це вже лаванда. Для порівняння, ось росте абрикос, теж сіянець. Це я його саджав, саджав ось таким маленьким там в коліно. Зараз це вже трьохметрове дерево. На ньому плоди тільки-тільки починають достигати. Ось такого вони розміру. Це маленькі плоди, але дуже смачні, але ще зелені просто як трава. Тобто там вже абсолютно достигають абрикоси. Повним ходом йде плодоношення, тут ще тільки-тільки. Ще один абрикос росте в дворі нашому. Теж сіянець, до речі. Тут великі абрикоси, смачні, більш ранні, я б сказав би. От, бачите, вони вже починають жовтіти. Ось, бачите, жовтіє абрикос. Тут теж все тільки так, хвилька. Починає жовтіти абрикосик. Ось там починає. Тобто є якісь певні спадкування характеристик на абрикосах. На, на тамтому це видно. Ну, такий абрикос. Через тиждень-півтора почнуть падати вже перші плоди.